Надзвичайно важливо, щоб керівник уряду особисто побачив обсяги робіт, які сьогодні виконуються, тому що ми претендуємо на те, щоб бюджетні асигнування, які цього року є в розмірі 2,4 мільярди, збільшити, тому що темпи виконання робіт дозволяють в області виконати роботи в межах 4 мільярдів. Додатково ми просимо кошти на другий шар доріг по роботах, які виконані в 2012 році. Додатково ми просимо кошти на завершення робіт на дорогу на Самбір, на Тернопіль, на Червоноград. І, звичайно, дуже приємно, що сьогодні вийшло оголошення про використання коштів польського кредиту.
Олег Михайлович, чи не було, ну, ми знали, що тут прилетить прем'єр-міністр Гройсман, чи не було в планах, можливо, відвідати Грибовичі або територію наближену?
Прем'єр-міністр відвідує сьогодні три області і, власне, він сконцентрував свою увагу на ремонтах доріг. Для нас було особливо важливо.